Максимально фіговий я букблогер, тому що моє прочитане за лютий складає <laughs> ось таку стопку. Так? Не двадцять чотири книги за двадцять вісім днів лютого, як у деяких людей, набагато менше. У мене не було стільки часу, але все одно в мене є чим поділитись, є що розказати, і багато чого звідси мені запам'яталося.
Постать сніжна біла, цю Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині.
Першою у нас розпочне книга «Повія», це тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік написання, автор Панас МИРНИЙ, за жанром це є соціально-психологічний роман. Сама книга поділена на чотири частини, і сам автор казав так. Головна ідея моєї праці – виставити пролетаріат в минулому просту селянську дівчину і показати її побут в селі, в місті, на слизькому шляху та по підтинню. Нагадую, я не переказую твори, я надихаю на їх прочитання. Ну, принаймні, намагаюся надихнути. Тому перейдімо до основних аспектів цього твору. Проблематика. Перше – це є соціальна нерівність. Є у тебе гроші, ти віддаєш накази і з висоти свого становища дивишся, як люди бігають і ці накази виконують. Немає в тебе грошей, ти бігаєш і виконуєш накази. В принципі, що тоді, що зараз, картинка не змінилася. Сфера обслуговування. Вау, рулить, рулить. Головна героїня твору Панаса Мирного Христина. Вона осиротіла і попрацювала підслугою, легко піднялась на якийсь суспільний рівень і так само легко опустилась. Тим самим Панас МИРНИЙ показав нам усі оці суспільні шари, показав, як на кожному шарі до тебе відносяться люди, яке ти маєш спілкування, які ти маєш привілегії. Насправді за цим доволі цікаво спостерігати. І впродовж цього шляху, як тільки ту бідну Христину не називали, вона була то наймичкою, то вбивцею, то коханкою, то утриманкою. І кожен раз, коли ти називав її ім'я іншій людині, інша людина по-різному говорила. Ну, максимально втоптали в бруд дівчинку. Втрата моральних цінностей. По назві ми розуміємо, наскільки низько опустилась Христина, проте впродовж всього прочитання я не відчувала до неї огиди, я не засуджувала її, просто було її шкода. Було максимально шкода, що так сталося, що так прийшлося їй жити. Ґрунт її моральних цінностей підірвало кохання. Наступна проблема, яка описана у цій книзі, відповідно, це кохання і зрада. Велика шана автору, що він не зробив ще одне Ромео і Джульєтту. Насправді, за життям Христини і за тим, як розвивалися її почуття, було доволі цікаво спостерігати, бо це було щось неординарне. Її почуття розвивались природньо, і не було такого відчуття, що хтось намагається натягнути, випригнути з Христининого тіла, аби цей сюжет закрутився. Ні, він йшов плавно, І читати було доволі цікаво. Усі біди Христини почались з кохання. Діло в тому, що ще в селі при живих батьках Христина була доволі завидною нареченою, і за нею бігало багато хлопців. Серед цих хлопців був Федір. Він в неї закохався по вуха, він був готовий на все, буквально. І проблема полягала у тому, що Христина його не любила. Вона відчувала симпатію, їй подобались його залицяння, але кохання у неї не виникало. Батько цього хлопця, він був доволі заможним, і він вирішив, що Христина його сина приворожила. Він вирішив будь-що згубити ту дівчину, але не дати їй стати невісткою, не дати їй загарбати їхнє майно. Проценко – це панич, якого закохалася Христина. І ближче до кінця книги я зрозуміла, що краще б вона б закохалася в цього Федіра, залишилась в своєму селі, воювала за ті землі, але не закохувалась в Проценка. Проценко уособлює лицемірність у цій книзі. Він герой, який намагається усидіти на двох стільцях. Автор дуже добре показав його історію. Ми бачимо, наскільки він підлабузник, наскільки він і до тої, і до іншої, але насправді не відчуває до жодної з них ніяких романтичних почуттів. Я таких людей називаю хамелеонами, бо вони згідно до обставин міняють свій колір. Максимально огидний мені цей Проценко був. Коли в кінці додали ще одну сцену, де Христина вже іде помаленьку на дно, і Проценко все одно з'являється в її житті і тягне її ще нижче. У, я відчула до нього таку агресію, не передати словами, просто і так та бідна сирітка, яку, на яку всі накидаються, яку намагаються заклювати, в неї вже нічого немає, тільки її красиве личко, і це вже з роками теж відходить. І тут далі ще хочуть щось з неї взяти, ну та дайте їй вже нарешті спокій, що той Проценко з своїми нев'єбними пропозиціями. Ну це просто. Книга в загальному про пошук себе, про місце, яке люди називають домом, і про жорстокість людей. Тому що в загальному Христину згубили не її принципи, не те, як вона діяла, а те, як люди намагались ускладнити її життя. По факту ні за що, просто так скучно їм було жити, їхнє життя їх не влаштовувало, вони вирішили згубити когось. В Мирного можна повчитись інтригуючим переходом. Насправді книга не дуже велика, тут всього чотириста, здається, так, чотириста сторінок. І за тих чотириста сторінок Мирний зміг охопити весь спектр емоцій, як Христини, так і людей, які її оточували. Мені справді сподобалося, я рекомендую п'ять з п'яти. Єдиний мінус, напевно, не в книзі, а в фільмі, в екранізації, яку я подивилась. М-м-м.
Зараз мене буде бомбити. Фільм. Фільм «Повія» Панаса Мирного вийшов тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в студії Довженка. Видала цей фільм. І це, напевно, усе хороше, що ви могли про нього почути. Максимальне зросійщення усього. Буквально в якийсь момент на фоні включається гімн, і ми розуміємо, що він не український, тому що мова фільму в загальному російська, час такий, що українською не було дозволено щось знімати, щось таке робити. І коли на фоні включають ще гімн, це просто тебе ніби добиває, це неможливо слухати. Так само семигривенник став рублем, і опісля прочитання тільки закрила книжку, включила фільм, і таке нерозуміння, навіщо? Навіщо це було зроблено? Я розумію, екранізація твору українського автора – це чудово, але настільки знищена, знищене враження – це просто жахливо. Також максимальне відхилення від сюжету, не розкриті усі персонажі. Історія Проценка, першої любові Христини просто викреслили. Там був момент в книзі, коли на Христину кричали, коли її хазяї тодішні виганяли її з будинку через зв'язок з Проценком. Він це чув, це було серед ночі, він піднявся, опустив ноги на підлогу. Тоді він зрозумів, що холодно, він не піде рятувати якусь там наймичку, тому що він простудить ноги, він захворіє, йому себе, свого здоров'я більше шкода, ніж життя оцієї дівчинки, яка через нього зараз потерпає. Він ліг назад в ковдру, перевернувся на інший бік і заснув. В фільмі це просто показали, він проснувся, щось покрутився, опустив ті ноги, під... закинув їх назад. Це ніяк не озвучили. Я не знаю, чи, чи можна було це зрозуміти, але мені не сподобалось. Це був такий буквально уривочок, який мене буквально вибісив, максимально вибісив. <laughs> Проценко мене взагалі вибісив. Так само той самий Федір, той самий Федір, який там був на початку, коли вона була тільки дівкою, в кінці е, він розкрився для мене по-іншому. Оце, як порівняти Федір і Проценко, це два різні персонажі, це просто не передати мій респект до Федіра. Прочитаєте, зрозумієте, скажімо так. І фінальний, фінальне моє невдоволення Людмила Гурченко. Радянська акторка, народжена в Харкові. Я думаю, не варто уточнювати, яка була її позиція. Вона абсолютно не впоралась з роллю Христини. Це вона не змогла передати ту просту наївну сільську дівчинку. Вона її споплюжила, її сльози не викликали якогось жалю, вони викликали в мене більше сміх. Типу, Це так ти плачеш, це так е, людина, яка втратила все, втратила сім'ю, змусена, змушена поневірятись по світу, отак плаче, ну, це абсурд. Темперамент головної героїні вона просто згубила. Перезніміть хтось, будь ласка, повію Панаса Мирного, це чудова книга, тут вийде хороша екранізація, ну, зараз дуже багато хороших акторів, які зможуть впоратись е, з роллю Христини, з роллю Федіра, і я думаю, Проценко теж хтось потягне. Ну, це не так аж важко. Не на часі, не на часі зараз знімають такі фільми, які можна було б забути і зняти щось таке. Тигролови Івана Багряного, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік написання, і це пригодницький роман. Головна ідея – це те, що сміливі завжди мають щастя, і якщо ти маєш сміливість протистояти системі, ти можеш створити свою долю, ти можеш написати свій варіант життя, свою історію. Головна думка – це у будь-якому випадку людина має бути людиною. Напевно, ця книга трохи перегукується з книгою Панаса Мирного, принаймні мені так здається. Головним героєм є Григорій Многогрішний, він інженер-авіатор, і його предком є український політкаторжник Дем'ян Многогрішний. Роман починається з того, що Григорій Многогрішний тікає з потяга ен ка ве ес, який везе його на Сибір, і автор озвучує фразу «Ліпше вмерти біжучи, ніж жити гниючи». Бредучи бозна куди, доволі великий проміжок часу, Григорій знемагає від спраги, знемагає від голоду, і з останніх сил він кидається, аби врятувати людину від ведмедя. Тим самим він ставить на кін своє життя, він, можна сказати, жертвує собою, але він розуміє, що його, по суті, вже не може врятувати ніщо. Він вже настільки втомлений, він настільки змучений від самого цього існування, від переховувань, від допитів, що втрачати нічого. Так він і потрапляє в сім'ю сірків, сім'ю тигроловів, і <laughs> вони стають, можна сказати, його ангелами-охоронцями. Паралельно до цього майор Медведин розпочинає розшук небезпечного злочинця, того, що під час допитів і катувань гордо тримав голову того з блискавичною нескореністю в очах. Проблематика твору. Добро і зло. Нам показують головного героя, який протистоїть тоталітарній системі, і за це ця система намагається його прибрати. Тобто непослух карався е, смертю. У тебе не було варіанту слухати чи не слухати, в тебе був один правильний варіант. Це все. Людина і тоталітарна система. Відповідно, як наступна проблема.
Перше, це людина як гвинтик цієї системи і людина як той, хто їй протистоїть. Наступна проблема цього твору – це душевна чистота і бруд. Варто було тільки глянути, як прибічники Сталіна ставились до оцих політв'язнів, до людей, яких вони перевозили навіть не в поїздах, а просто в товарних вагонах, як вони їх виганяли, як вони їх мучили. Ем, варто просто глянути, аби зрозуміти, наскільки це, це реально відбувалось і наскільки це була велика проблема, що ніхто не усвідомлював, що це проблема, що всі вважали, що до інших людей з іншою думкою можна отак ставити. Наступне питання – це щире кохання тих, хто не може бути разом. Сталося так, що наш Григорій, це одразу на початку книги відбувається, закохується в Наталку, доньку Сірків, тих, хто його врятував. Але його ця сім'я приймає за сина, оскільки він врятував члена їхньої родини, і тепер він став їм рідний. Тобто, відповідно, теоретично, Наталка і Григорій, вони як брат і сестра. Тому це кохання і було недозволеним. Але там в цього Багряного були такі описи тої Наталки, що чесно, ну там закоха... не закохатися було неможливо. Там я сама, коли читала, така ніфіга собі, типу, оце ти гарно сказав, оце ти гарно описав, оце майстерність. Ну, там то, що Григорій закохався, було цілком логічно. То, що Наталка до кінця книги до нього не видавала ніяких почуттів, ну, це, це було круто. Мені це сподобалось. Багряному на замітку, мені це сподобалось. Життя українців поза межами України. Насправді це ще одна проблема, описана у творі. І хоч вони жили в лісах тайги, вони не забували свою батьківщину, вони жили за тими ж звичаями, які були в них е- на батьківщині. Вони називали міста в честь е, України, тобто в них був свій Київ, в них були, була своя Полтава, свої Чернівці, тільки набагато дальше. Вони просто назвали свої міста, міста, які утворили українці, тими назвами, які колись були на батьківщині. І це насправді доволі трепетна тема, доволі гарно передано те, наскільки важлива для них була домівка. Хоч вони не могли повернутись, бо там було небезпечно, вони все одно намагались якось ці звичаї, ці порядки, навіть ці назви вживати у своїй щоденній мові. Не губити цього. Образи, символи. Першим розпочне образ поїзда дракона, тому що цей образ згадується на самому початку, і це образ тоталітарної системи. Тоталітарної системи, яка була безжальна до простих людей, яка могла знищити ні за що.
Одразу на противагу цьому йде образ потяга експреса, в якому їхав майор Медведин. Потяг експрес – це вже забезпечений потяг, комфортний потяг, зручний для більшовицької верхівки. Тобто ми маємо зразу порівняння, де їдуть звичайні прості люди, засуджені, і де їде верхівка, яка заслужила це звання тим, що нищила оцих простих звичайних людей. Білина глиняна хата – це символ України в тайзі, те, що я казала, що українці переносили всі свої звичаї, це якраз білина глиняна хата був один із них. І тигр – це символ володаря, незламності людського духу і сміливості. Сама, сам символізм є і у назві твору «Тигролови», тому що тигр – це незламність, а ті, хто ловлять тигрів, це ті, хто ловлять незламних. Насправді, Іван БАГРЯНИЙ гарно обіграв цю назву, мені подобається такий символізм. І, звісно, звісно, тут теж є екранізація. Але тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, вже за часів Незалежної України. І тут я рекомендую до перегляду усім. Тим, хто читав, тим, хто не читав, хочете, не хочете, година двадцять вашого часу, як навіть менше, ніж звичайний стандартний зараз фільм. По-перше, він знятий доволі добре. По-друге, українська мова. Українська мова на секундочку. Всі ці старі екранізації мають хоч якийсь виняток. Укртелефільм зняв екранізацію за участю Ольги Сумської, яка грає Наталку, і Олега Савкіна, який грає Григорія. Що я можу сказати? В загальному в фільмі дотримана хронологія самої книги, дотримані певні правила. Єдине, що відрізняється, це те, що Григорій Многогрішний став Андрієм Чумаком. Але я так зрозуміла, це чисто через те, що е, Укртелефільм підв'язав оцей фільм до серіалу, який вони видавали на рік швидше, який теж був по книгах Івана Багряного. Щодо відмінностей між книгою і екранізацією, то в книзі оцей Наталчин характер не міг осідлати ніхто. В неї текла буйна енергія, вона закохалась в того Григорія під кінець, і ми отримали таку красиву романтичну розв'язку. В фільмі ж Наталка з першого погляду закохалась в ці блакитні очі. Тут більшу, більший акцент в фільмі зробили на Григорія, в книзі нам зробили більший акцент на зовнішність Наталки. От, але в загальному е, мені сподобалось. І ще з бонусів, це в фільмі дуже добре показано ставлення прибічників Сталіна до людей. Усі, хто хоче повернення е, братського народу, можете переглянути цей фільм і трошки змінити свою думку, приопустити своє его і згадати, як це насправді було. Книгу я раджу, п'ять з п'яти, мені сподобалось. Я навіть хочу прочитати ще оцей «Сад Гетсиманський», по якому знятий чотирисерійний серіал від Укртелефільму, який, типу, був перед історією оцього Григорія Многогрішного за їхньою телеверсією.
Бо там насправді теж показано дуже багато тоталітарної системи, їхніх е, звичаїв, порядків. Але спочатку варто прочитати, потім варто подивитись і зняти відгук. Не читала я це з мукою, читала з великим задоволенням. Як бачите, відгук хороший, все мені сподобалось, тому читаємо українське, ділімось нашими враженнями, ділімось рекомендаціями і давайте будемо просувати те, що справді важливо.